Впевнений, вам відома ця картина. Підземний перехід чи будь-яка багатолюдна зона. На підлозі наперстки, навколо юрба людей. Хтось негарний актор, який допомагає аферисту з наперстками, хтось жертва азарту, яку вже зараз обкрадуть до нитки. Аби запобігти таким азартним аферам, держава взяла будь-який гральний бізнес під свій жорсткий контроль. Але, як виявляється, аферисти непогано почувають себе і під крилом влади. Наша наступна історія про те, як виграти шість мільйонів гривень лотерею, а потім їх програти.
Лотерея. Чиє серце не завмирало в очікуванні супервиграшу, що здатен просто зараз змінити ваше майбутнє.
Стоп, игра.
Игра стоп!
Лідія добре все пам'ятає, хоча минув майже рік.
В этом ларьке я играла.
Кіоск, завішаний рекламою джекпотів, обіцяв фантастичну вдачу.
Я взяла билеты, это было на двести гривен, и начала вытирать каждый билетик.
І перший же білет підтвердив – серце у грудях стукотіло не дарма.
Я первый раз играла, и на билетике было вот два миллиона,
Другий білет також був виграшний.
потом пятьдесят гривен,
Потім іще один. І знову джек-пот.
два миллиона,
Коли вона стерла захисні поля на всіх білетах, в її руках був виграш на шість мільйонів гривень.
три билета по два миллиона.
Білети були випущені фірмою «Патріот».
Два мільйона, два мільйона, два мільйона.
«Патріот» займає шістдесят дев'ять відсотків українського ринку лотерей та щорічно випускає десятки видів різнокольорових білетиків щастя. Отже, сумнівів у тому, що гроші віддадуть, не було. Лілія з чоловіком віднесли білети до «Патріоту». Їм сказали, перевірка згідно закону може тривати до півроку.
Через полгода нам пришло письмо, они нам не выплатят эти деньги, что это какие-то придумали, что это брак вообще.
Ми подзвонили в офіс організатора гри, аби отримати інформацію з перших уст.
Вся информация официальная и комментарий э, размещен у нас на сайте, описана вся ситуация.
Заходимо на сайт.
Компанія переконана, що не має права та законних підстав виплати виграшів за білетами лотерей, які були виготовлені з браком та недостовірною інформацією щодо суми виграшу.
А що ж це за брак? Поцікавилися ми у підприємства «Укрспецполіграфія». Саме воно друкувало білети.
Хотели, чтобы вы это как-то прокомментировали для нас, для
Не можем. У нас там, ну, страшные санкции финансовые по вот этому разглашению всей полностью информации. Ну и само по себе оно, производство лотереи, такая секретная штука.
Отже, умови гри прості. Українці можуть купувати білети, збагачуючи лотерейників на мільярди гривень. Але коли трапився виграш, його треба віддати, все покрила велика таємниця.
Добре, у вас там щось косо чи криво надруковано. Але ж дівчина, яка придбала білети, в цьому не винна. Це ваш брак, віддайте гроші.
шесть миллионов гривен не хотите компенсировать девушке, которая купила билеты и ничего не получила?
Без комментариев.
Насправді компанія «Патріот» запропонувала компенсувати витрати всім, хто придбав браковані лотерейні білети.
Гравцям, якими були виявлені білети з недостовірним виграшем щодо суперпризу, компанія додатково запропонувала відшкодувати всі їх збитки та отримати компенсацію в тисячократному розмірі понад вартість одного лотерейного білету, яка дорівнювала двадцять гривень.
Лідії, яка придбала три виграшні лотерейні білети на шість мільйонів гривень, запропонували компенсацію шістдесят тисяч гривень, рівно у сто разів менше за суму виграшу. Лідія звернулася до суду, але Печерський суд Києва став на бік компанії «Патріот».
Суд вибрав, скажімо так, лінію, пов'язану з дефектом лотерейного білету.
Адвокат дівчини каже, це рішення суду може стати історичним для всіх українців, які вірять у чесну гру.
У разі, якщо дане рішення залишиться в тому вигляді, в якому воно як є, це створить досить негативний прецедент у правозастосовчій практиці.
Підприємства, що випускають лотереї, у разі допущених при друку помилок, зможуть визнавати виграшний білет бракованим.
Це буде виступати підставою для звільнення їх від відповідальності.
А й справді взяти й надрукувати виграшні білети з якоюсь помилкою, трохи криво чи косо, і можна взагалі не платити. До речі, згідно з розслідуванням сайту «Українська правда», компанія «Патріот» має російського власника.
Сто процентов акций «Патриота» принадлежат кипрской Кехриба Investment Limited. Эта компания-прокладка входит в инвестиционный холдинг «Финстар» российского миллиардера Олега Бойко.
А лотерейками занимаемся и в России, и на Украине.
І, схоже, справи в російського лотерейника йдуть непогано.
А как, кстати, вы сейчас свое э, состояние оцените? Как вы?
Но они меня дисконтировали в два раза в Форбсе, написали миллиард, на самом деле два.
Ми попросили експерта з фінансів оцінити вартість бренду компанії «Патріот», що працює на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
сорокамиллионное государство, которым является Украина, и право оперирования в этом государстве само по себе вместе с брендом, с его историей, оно может стоить в районе тридцати-сорока миллионов долларов.
Отже, фірма, чия репутація коштує сорок мільйонів доларів, поскупилася на виграш у шість мільйонів гривень? Адже вона може втратити значно більше.
Если оператор дискредитировал себя, и игрок ему не доверяет, то это может превратиться в пыль в одночасье просто.
Лідія подала на апеляцію та чекає, що український суд стане таки на її захист, а не на бік винахідливих комерсантів.
У меня вообще никакого желания играть, никогда в жизни не буду играть. Просто больше нервов потратишь и, и денег, и на суды эти все.